Я краще візьму мікрофон, може, краще не буде. Дорогі друзі, я вас радий вітати на сьогоднішній нашій сторінці. Поспішимо дуже швидко. Зараз включиться. Але працювало все. О, все. Я вас радий вітати на нашій сьогоднішній зустрічі «5 хвилин здоров'я». І ми з вами сьогодні поговоримо про таку важливу тему, яка називається рана. Будь ласка, наступний слайд нам включіть. Рана. Ви знаєте, що одною із перших причин, чому хворіють люди, то є така хвороба правець, на російській мові столбняк. Це дуже небезпечна хвороба. На польській мові називається вона тенжець. Тенжець. Це захворювання, що передається при контакті зі спорами бактерій Clostridium tetani, які живуть в ґрунті більше 10 років, та кишковому тракті тварин, а також людей, та виділяють дуже сильний нейротоксин. І ви знаєте, що цей токсин стоїть лише на другому місці після токсину хвороби, яка називається ботулізм. Це дуже-дуже, ну, поширений і небезпечний токсин. Також ще ця хвороба називається хвороба босих ніг. Чому вона так називається? Тому що як в більшості випадків в історії траплялося так, що люди, які ходили босоніж по землі, десь наколювалися, робили собі якісь рани на ногах, і потім через ту рану ця інфекція, цей збудник потрапляв до головного мозку і потім визивав ті чи інші вже зміни. Щороку інфікується на всій земній кулі більше 400 тисяч осіб. Інфікується, але більша половина з них можна їх врятувати. Близько від 60 до 80 тисяч осіб все ж таки гинуть. Тому ця хвороба дуже-дуже небезпечна. Як можна інфікуватися цим збудником? При потраплянні бруду у рану, або через поріз, або через якісь там подряпини, внаслідок укусів тварин чи травмування гострими предметами, а також уламками деревини. Частіше це колоті або глибокі рани кінцівок, куди потрапляє збудник, і потім в анаеробних умовах, тобто без доступу кисню, він виділяє нейротоксин, який, я вже сказав, через органи і інші тканини потрапляє до головного мозку, і потім людина має вже клінічні об'яви. Хочу вам сказати, що цю історію, ну, цей приклад з цієї хвороби я вибрав не випадково, через те, що декілька тижнів тому назад ми мали таку ситуацію на роботі, коли ми транспортували одного пацієнта, який вийшов з дому. Це був літній чоловік, вийшов з дому, пішов собі, щоб купити в магазині хліб. І коли він купив хліб, пішов собі, сів біля ставочка, це було в місті Сопот, до речі, дуже близько. І на нього напали дикі кабани. Вони захотіли відняти в нього той хліб, який він купив, і вони його просто поранили, ну, погризли йому руку. Ми його забрали швидкою допомогою до міської станції поготов'я, де йому перш за все, що йому зробили, дали йому специфічну сироватку. Про це я скажу дещо пізніше. Другою ж причиною, чому я вибрав цю тему, через те, що колись мені навіть моя бабуся говорила про те, що колись її найкраща коліжанка, з якою вони ходили в школу, потім навчалися, при праці вдома вона обробляла, здається, малину, там щось таке. І вона дряпнулася, всього-навсього дряпнулася отут в кінці, в нижній частині ноги, дряпнулася про маленький шип малини. Пішло зараження, і якраз оця хвороба викликала дуже-дуже тяжкі зміни. Що ж відбувається з людиною? Давайте подивимося. Перш за все, якщо відбулося проникнення інфекції, то людина відчуває тупий біль в тому місці, де ця інфекція попала в організм. Друге, відчуваються легкі судоми в ділянці рани. Тобто ви відчуваєте такі, знаєте, як судороги, посмикування. Третє, відбувається ураження нервової системи, але то вже через деякий час, бо той нейротоксин повинен дійти до головного мозку. Якщо це було враження кінцівок, то ви маєте більше часу. Якщо це було поранення десь в області шиї чи голови, часу дуже-дуже мало. Хочу ще сказати, що, до речі, хворіють найбільше в порівнянні між чоловіками і жінками чоловіки, бо вони більше можуть, ну, скажімо так, вони більше мають таку хаотичну роботу, десь щось там брудними руками щось вони роблять. Тому одне із самих перших, це я пізніше скажу, це дбати про свою гігієну рук. Хлопчики і дівчатка, між ними хлопці хворіють більше, бо вони більше лазять, більше синяків, більше подряпин, більше травм. Далі. Що ж відбувається під час ураження нервової системи? Відбувається перш за все напруження обличчя, стиснення щелеп. Тяжко відкривати уста, так як я зараз говорю крізь зуби, так говорять ці люди. Потім рот розтягується в постійній усмішці. Вона ще називається така сардонічна посмішка, очі звужені, десь приблизно отак.
Хворий не може ковтати, захлинається, відбувається параліч системи травлення, виникає постійне напруження м'язів шиї, живота, спини, тіло вигинається дугою, як коромисло, бачили? От на якому раніше росли воду. Отак от виглядає тіло людини. Дуже-дуже страшні наслідки. Що ж робити в цій ситуації? Перше, коли ви поранились, перше, що потрібно зробити, це промити водою з господарським милом. Ось звичайне мило господарське, не дитяче, не якесь там пахуче або ще якесь, звичайне господарське мило. Якщо у вас є вдома, якщо немає, то купіть хлоргексидин. Це дуже прекрасний препарат, який використовується скрізь в хірургії і в усіх ранах, при обробці різних ран, хірургічних і не тільки, використовується саме він. Далі. Не допомагають розчин йоду, зеленка, перекис водню, інші спиртові препарати. Вони діють на збудника, але вони його вб'ють за 15-20 днів, за той час, коли вже людина сама загине. Потім звернутися до лікаря. Це другий крок, який ви повинні пам'ятати. Якщо ви щось забудете з цього, то перше, згадайте, що рану потрібно промити теплою водою з милом, і друге, звернутися до лікаря. Все інше, якщо ви не запам'ятаєте, а запам'ятаєте ці два кроки, я вже буду радий, що я своє життя не прожив даремно, що я вам чимось допоміг. Тобто, перше, обробіть рану, друге, зверніться до лікаря. Лікар в такій ситуації обов'язково буде застосовувати спеціальну сироватку або анатоксин. Ну, там ще й інші препарати, то вже лікарі знають. І профілактика даної хвороби – це імунізація, починаючи від самого народження і кожні 10 років роблять щеплення, тобто дають прививки проти цієї хвороби. Ви знаєте, що в нашому житті, в нашому духовному житті, коли гріх, як оцей нейротоксин, трапляє в наше духовне життя, то крім спеціального Божого антитоксину і спеціальної сироватки, нам ніхто більше не допоможе. Тому якщо ви маєте духовні проблеми і духовні нейротоксини, то тільки Господь може, як великий небесний лікар, може вам допомогти. Пам'ятайте про це і будьте здорові. Дякую.